Всім привіт! Я дуже давно не знімав відео і не розказував про себе, але зараз багато чого змінилось і думаю, зараз я буду комусь корисний, враховуючи події, пов'язані з станом енергетики, яка зараз є у нашій країні. Отже, трішки інформації про себе. Мене звати Владислав, я є головний інженер фірми Санларікс. Багато хто з вас знає мене, а ще більше чули мене по телефону, коли я надаю консультації стосовно роботи обладнання. Компанія Санларікс займається підключенням сонячних електростанцій будь-яких потужностей, а саме починаючи від п'яти кіловат і до п'ятисот кіловат повністю під ключ. Особисто я відповідаю за весь технічний відділ. Через мене проходить технічна сторона нових проєктів, а саме заміри, розрахунки потужності та аналіз роботи існуючих СЕС. Також я вирішую будь-які проблеми з обладнанням, які ми встановили. Якщо ви є власником сонячної електростанції і у вас є зауваження стосовно її роботи, то можете зателефонувати мені або описати проблеми в коментарях, і я постараюсь вам чим швидше допомогти. Далі трішки інформації про компанію. Ми працюємо вже більше п'яти років на ринку сонячних електростанцій. Нами реалізовано більше п'ятисот різноманітних проєктів, як для автономності, так і для економії. Працюємо ми тільки з надійним обладнанням, яке офіційно завезено в Україну, і відповідно надаємо гарантії як на роботу, і так само на всю техніку. Наш головний офіс знаходиться у місті Львів, але у нас є партнери, які будуть будувати сонячні станції як в центральній Україні, так і на сході. Саме тому неважливо, чи ви знаходитесь в Харкові, чи в Ужгороді, ми будемо корисні вам всюди. Далі я поясню чому. Почнемо по порядку. Кому потрібна сонячна електростанція? По-перше, тим, хто має приватний будинок. Пояснюю чому. По-перше, ворог обстрілює нашу критичну інфраструктуру. І дякувати Богу і Зе Се У, цієї зими був спокій. Але якщо ви хочете бути незалежними від зовнішньої електромережі, то для вас є рішення. Це гібридна сонячна електростанція. Тобто це є сонячні панелі, акумулятор і, звісно, самий інвертор. І якщо ви є власником квартири і вам немає де встановити сонячні панелі, то ви можете підготуватися до ймовірних відключень, встановивши інвертор та акумулятор. Так, цей акумулятор ви будете заряджати від мережі, але у випадку вимикання електроенергії ваша квартира, кімната або навіть група розеток може мати електроживлення від цього самого акумулятора. По-друге, будемо надіятися, що блекаутів не буде і в нас завжди буде електромережа. То тоді сонячна електростанція вигідна тим, що ви можете зменшити платіжки за свою комуналку, а ще краще підключити зелений тариф або майбутній нетбілінг, і щоб економити, і ще краще продавати державі електроенергію. Також сонячна електростанція потрібна підприємствам. Підприємства купують електроенергію в держави за тарифом вісім гривень за кіловат-годину. Відповідно, якби підприємство не купувало у держави електроенергію за цією ціною, а саме її генерувало і покривало власні потреби, то це би змогло би зекономити велику кількість грошей. А як наслідок, ціна виробленого товару була б дешевша, і цей товар можна було дешевше продати кінцевому споживачу. Одночасно з цим підприємства не навантажують загальну електромережу в Україні. І якби кожне підприємство мало свою сонячну електростанцію, то в Україні би ніколи не було дефіциту електроенергії. І як наслідок, це дуже важливо, ціна на електроенергію для інших споживачів не зростала би, а тільки зменшувалась. І як бонусом я маю наголосити, що до всіх цих переваг термін окупності для підприємства буде становити два роки. Бажаємо вам гарних, сонячних, спокійних днів. Ми будемо завжди вам раді допомогти. З вами була компанія Санларікс.